Ніхера себе, продам Т триста одинадцять тисяч, та ви що, подуріли там?
Ба.
<laughs>
Ба.
Блин, а где, а где выход?
Ба. Ба. Ух, блядь.
О, танк.
Ой, ой, ой.
О, танк, да ти що?
О! <laughs>
Як ти зайшов, Саня?
А там з другої сторони вход до цього форту, я теж обійти не можу.
Я б сюди приземлявся одразу.
А. Красава.
Ясненько, що ти туди приземлявся. Ай, сюка, сюка, сюка.
Ой, блядь, їх так багато там. Ніхуя собі. Бля. Окей, все. Я, я захищений хоч якось. О, там танк. Танк прилетів.
Капець. <laughs> Капець. Ой, блядь.
О, їбать, я можу збивати ці літаки з цього робота.
Да, там только багато дуже цих.
Ну да, по идее. Так.
Ну, так але ж можу. Все, єбать, так я щас вам, блядь. Толік, Толік, я виходжу, обережно, я тут, я тут, я тут, допоможу.
Б.
Ну, давай.
Б. <laughs> Толік таке ощущение, що в роботі сидить десь.
Щось.
Ага. Пердить там.
<laughs>
Сидю, пердю.
Ага.
Та падай ти, блядська хуй. <laughs> А. Танк.
Б'ю, б'ю.
Бру, б'ю.
Я щось йому ніхуя не можу зробити.
А.
Наче взірвався.
Бив, бив, ага.
Есть, есть, взорвался. Нифига себе тут мясо.
Блин, за камнем. Неудачно поставил турельку, блин.
Все, робот закінчився.
Ой-ой.
Ого. Ой!
Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Щось їх тут дофига.
Угу. Все?
Да.
Все, на extraction. Хлопці, бігом!
Знать бы, где он.
Я вже на ньому.
Наверху.
Все, landing in progress. Я поки семпли тут по- спробую пошукати.
Там уже залезли, залезли.
Чекай, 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 да.
Чувак, ми вже в кораблі, ти шо? Які семпли?
<laughs>
Блять!
Ай, трындец.
Ні,
Попал, да?
А.
пацани, да- давайте ви будете трохи більше комунікувати. Спочатку кажете, а де воно? А потім такі, так ми вже всередині.
Так, так ты сам <laughs> сказал, что этот. Залазьте в этот, на локацию, мы пошли.
Пиздец. А що ти береш за, пос- за бустер, Толік? Що за хуйня?
Ну а що мені, брата?
Не знаю, а що покраще нічого? вісімдесят другий level.
Та ні.
Президент
Шприц
Візьми там, блядь.
заборонив.
треба на тим.
Шприц.
Так а що, я більше підкріплень.
О.
О, кстати, ми поки грали, відос уже на ютубі мій опублікувався.
О, їбать, оце я приземлився. Ха! Пизда всім.
<laughs> Охуєть, блядь.
<laughs>
Читер, читер, ви виганяйте його.
Це не читерство, це так і має бути. Я вам звідси буду допомагати.
Окей.
Ой, які вони всі маленькі, блядь, я ніхуя не бачу.
Так, кого моя турель вже напиздувала? Толян, тебе?
Угу.
Саня, що там? Високо сидю, високо сидю, далеко глядю, да?
Та хорош. Да, блядь, я тури... я турелі засунув на гору, і зараз вони, блядь, будуть працювати.
А, да?
Да, їх...
Бля, імбіще і байба.
ніхто їх не знищить. Я якраз звідси контролюю всю ситуацію. Живіть.
Намагаємось.
Якщо комусь треба допомога, кажіть.
Блядь! А коли вони, підари, вспіли турель мою винести?
Єбать, прикинь, вони на гору залазять.
Уа, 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 уа. Так, взяв самозарядну пісю, щас попробую. А, вона не пробиває кораблі. Та, блядь, ти здохнеш чи ні?
Пішов нахуй працювати.
Все, я зрозумів, як ця з- самозарядна хрінь працює. Гарний промінь, гарний.
Блядь, чувак мене вбив. Що? Як? Викликайте мене, я здох на горі.
Хірово.
Мене цей долбойов вбив зелений.
Хірово, що сказати. Ух, блядь.
Пиздец, блядь. Нахуя таке робить?
Так, а як що він що, авіаудар викликав чи що?
Я не знаю. Улітаємо, пацани, улітаємо.
Ой, бля, ого!
Я не можу.
Я тебе на платформу вже кину одразу.
Пацани, ки- ки- кидай, кидайте, да, кудись, потому що я там в самой... ж-
Я не можу вийти з, это, з капсули. Троліки.
Ти що, застряг?
Угу.
Бля.
Ти під кораблем застряг?
Та ні.
Пом... Тебе вбити?
О! Я сам себе вбив, все.
Все, все. Да.
<laughs> Я під себе стріляв, стрільнув.
Чекаю.
Виклич. Ага. Все є.
Зеленого не чекаємо. Зеленого не чекаємо, я їбав.
Окей.
Та він вже тут наче.
А, ну да.
Саня образився.
Ага.
Та ну бля, я так за- зайняв позицію, а цей довбойоб мене зняв.
Так, а подожди, ти кажеш, зайняв позицію. Д- До тебе ж теж дроїди лізли, чи ні?
Да, блядь, Антон, я стояв хуй знає де. Там туди ніхто не дістане, якщо спеціально ніхто не вб'є.
А.
Цей підар мене вбив. О.
Оце мене від вас закинуло.
Пішло. Блядь, куди турель пішла? Піздець.
Calling down a sentry.
Давай.
Calling down a support weapon.
А, він дохлий. А, тут гніздо, блядь.
Та не гніздо, це просто.
Просто.
Та...
Вони поступово будуть відкриватись.
А, тут, короче, просто їх треба якомога більше бить.
Да.
Так турелями тут об- обкластись вообще намертво. Ого.
А, їбать, тут турелька покриває, окей. То я став перед турелькою.
Requesting advanced weaponry.
Піздець, він товстий.
А ти що, Саня, в рукопашну пішов, чи що?
Угу. На, блядь, жуй гранату, долбойоб.
Хорош. Ще повзе. Вже не повзе.
Блять, йобані турелі.
О, мортірка пішла лупить моя.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Прикольно.
Щось повільно йде, да?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага, піздець.
Та чо, вже п'ятдесят п'ять.
Я все чекаю, куди ж мені викликати йобану цю бараж. І нікуди, нікуди не бачу. Щось у нас за спиною навіть нікого нема.
Угу.
Ну це значить така этот...
Бля, у нас мінус сто копійок уже за місію.
А що слу- а що, слу- що случилось? А, вбитий цивільний.
Ну, по- поз- поздихали ж, да.
Бля.
Та бігають непонятно де.
Ого. Хреново, аж сто двадцять п'ять. Ну так а по-іншому тоді, що, турелі не надо буде ставити. І просто так.
Ну, да.
Ну це ж теж хер.
<laughs> Чувак побіжав тупо під кулемет.
<laughs> Уже сто п'ятдесят. Мені набридло таке життя, да? <laughs> І під турель побіг.
Ага.
Так ось, о, от, тут два придурка на ступеньках стоять просто в перехресному вогні між двох турелей.
Ну, отож.
Вони типа, в этот, граються, да?
Отож війна.
Спорим?
Це такий штучний інтелект, він, типу, влазить, щоб допомогти тобі.
Да. Допомогти. Допомогти.
Єбать, турельки пішли вже вниз.
Допомогти медальки просрати.
Уже вообще похуй.
Бля, ще мінус. Ну, так а де вони всі?
Ну давай, сім відсотків, йобаний в рот.
десять хвилин остав, ну да. О.
Блять!
Що, що?
Ах ты сука!
А, що, скинув, да?
Ах ты ж, блядь!
<laughs>
Так ты видел, как ты полетел? А ну скинь мне тоже.
Пиздец.
Подожди, надо этот же. Сейчас я контент засниму. Стой.
Да не, по, по ударам.
Бля.
Я, з- я забув, як.
Ой, ебать! <laughs> Я сам наеб.
Да не, не, снизу, снизу.
Ну.
Я забув, якою клавішею.
А. Ну я не знаю. Но у меня триггер.
Ну, я довго буду лежать знизу. Дивитися, що ви будете робити, чи ні.
А що? Ти по- подох?
Нет, я лежу внизу спеціально подивитися, як епічно буде хтось падать.
Так ніхто не буде, я кнопки не знаю.
Бля. Ну и ладно.
Ну що, хто не встиг, тому пізда.
<laughs> Я самый первый.
Успел. <laughs> Залетел.
О.
Щось ти там, блядь, цей. А, е, споткнувся, блядь, на вході.
То Толяна волной підкинуло просто в корабль внутрь. Да, хтось не ходи по помитому, да?
А.